Звертаюсь до народу, хто не байдужий, допомогти мені звільнити мою дружину, яку викрали, а перед викраденням неодноразово мордували. Викрали її з площі Данила Галицького, 6, квартира 16, заради житла. А над нею знущалися, над Марією ще знущалися до мого знайомства. Яким чином? Намовляли на наймолодшу сестру Марії, наймолодшу, Митора Катерину Степанівну, щоб ця била її чоловіка. А ця, де зустріла, там і побивала його. Чи на хімічній лікарні, де працювала Марія, чи біля лялькового театру, чи на підвальній. Михайло приходив бідний додому то весь в крові, то весь побитий. Коли Михайло помер, садисти, оці опікуни так звані, вчепилися другої жертви, вчепилися Марії. Як? Яким чином? Приїжджають з села Суходіл Перемишлянського району, б'ють Марію, виливають 3 відра води і визивають швидку допомогу. Швидка приїжджає, Марія повноцінна людина. Вони Марію хотіли зробити просто психічно хворою, щоб завоювати житло. А це. Швидка приїхала, Марія повноцінна людина. І поїхала назад, а Козіцька Оксана кричить, чому ви її не забираєте? Пізніше, значить, починається мордування Марії. Побили раз, ми знімаємо з Марії побої, на Пекарській займається справою Петруца. Петруцу купляють, справу закривають. Другий раз, коли мордували Марію, ми зняли побої, значить, на Пекарській 11 синяків. 11 синяків Марії. Слідчий Семчук не дає, з Галицького райвідділу, не дає висновки експерта ні потерпілий, ні мені по довіреності. Бідна Марія піднімається на четвертий поверх до слідчого Семчука, перед дверми молиться, щоб дав висновки експерта, вона хотіла розірвати договір довічного утримання з тими так званими опікунами. Не дає. Чому не дає? Тому що слідчий Семчук куплений працівник. Зараз Всевишній покарав його, що бідний попався на взятці. Попався на взятці, значить, Служба безпеки зловила його на взятці. А в цьому винний наш начальник слідства. Начальник слідства наш Ставрук керує слідчими ще. Керує слідчими і як І просто дає їм вказівку, затягувати розслідування. Четвертий слідчий викрили людину і не може, четвертий слідчий не може наказати, як це кажуть, диковиродків, тих дикунів-опікунів. Не можуть наказати. Не знаю. А людина, зовсім невинна людина, зовсім невинна людина страдає. Як так? Викрасти людину, півроку тримати коло психічно хворих людей, не впускати на волю? Не знаю, то в нас не правоохоронні органи, а просто куплена якась система незрозуміла. Незрозуміла куплена система. Куди я не звертався? І з зверненням до Садового два звернення давав. І в прокуратуру обласну, на прийом до прокурора. І до Загарії звертався. Не знаю. Невинна людина страдає і не можуть звільнити. Звертаюсь тільки до народу. Якщо в нас два райвідділи не можуть, два райвідділи, Галицький і Шевченківський, не можуть звільнити людину, яку насильно утримують, то тільки звернення до народу треба, щоб народ поміг. Або ту правоохоронну систему куплену батога і до колгоспу гнати, або щоб вони нормально працювали якимось чином. Як так? Уявіть собі, людину насильно утримують, заставляють підписувати різні документи, заставили підписати заяву, і нас без Марії дозволу і без мого розлучають в Жовкві. У нас суддя Ясанівський. Як так без дозволу моєї дружини і без мого можна розлучити нас? То взагалі не знаю, як так, як можна, чи довго ще наша та куплена система буде пити людську кров. Наразі все.